Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу «Життя Андрія». І вчора, 10 вересня, було погашення ОВДП. В мене там було 50 паперів. Все в рамках проєкту мого виклику накопичити 1 мільйон гривень за 5 років. І прийшли купони і прийшли тіло. Було погашення вчора цих ОВДП. І прийшло мені, ну, звісно, тіло це 50 тисяч гривень, і ще 3680 гривень це відсотки по ОВДП. І таким чином там в різний період ці папери куплялись, але це принесло мені додатково 2271 гривню. І сьогодні, 11 вересня, я хочу купити на цю суму, на всю суму, тобто разом з відсотками, я хочу купити ОВДП, продовжити. Обрав для себе папер до 19 серпня 2026 року, тобто майже на рік, трішки менше, ставка 16,5, вартість за папер 1013 гривень 80 копійок. Таким чином, там мені, щоб купити 53 папери, прийдеться ще там 100 гривень своїх докласти, але то не проблема. І так, переходимо на цей папер. 53. Таким чином, потрібна сума, ну, купівлі складе 53 тисячі 731 гривню 40 копійок, а мені прийшло 53 тисячі 680, ну, тобто 51 гривню навіть прийдеться докласти. Витрат немає. І надходження будуть 61 тисяча 654 гривні 90 копійок. Таким чином, за 11 місяців очікуваний дохід складе 7923 гривні 50 копійок. Натискаємо далі. З тарифами ознайомлений. Купити. Так, переходимо до підписання.
Я думав купити долари, але зараз незрозуміла ситуація. Причому долари це в приваті на 3 місяці на депозит, або потрібно було знімати, десь шукати, потім знову заводити, щоб не купити ОВДП. Поки що хай ця сума буде в гривні, бо незрозуміла зараз ситуація, долар трішки падає, але невідомо, що далі буде. Тому хай буде ця сума в гривні. Так, підписуємо. Так, підписуємо, підтверджуємо через Приват24. Так, підтверджуємо. Все, операція зроблена, 53 штуки куплено. Це вже разом з відсотками, тобто ОВДП принесли вже якісь відсотки. Хай і не дуже великі, але все-таки є. Тобто не тільки зі своєї зарплати я буду збирати, а вже цей невеличкий капітал приносить якісь додаткові гроші. Дата проведення буде сьогоднішнім числом, 11 вересня. Купляйте ОВДП, заробляйте гроші, допомагайте державі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я читаю, відповідаю. І бережіть себе, і до наступних зустрічей.